Мене звати Денис Горобець, у тата прізвище теж Горобець, і в дитинстві для мене він придумав легенду, що Джек Горобець – це мій прапрапрадідусь. Я в це вірив до років десяти, мене навіть коли в школі до дошки викликали, там Денис Горобець, я кажу, капітан Денис Горобець! Ти якось викупай, з ким ти розмовляєш взагалі. Так я нещодавно пішов в автошколу, ми проходили тему регулювальника. Я щось трохи завтикав, я сижу, і наш викладач каже, а давайте тепер запишемо народну мудрість. Якщо палка гляне в рот, роби вправо поворот. Я такий, так, стоп, секунду, це, це порада для водія чи взагалі по життю? Да? Бо, ну, бо як на мене, якщо палка гляне в рот, ну, роби краще розворот, тобі нікуди їхати не треба, блін. Бо я не хочу просто, знаєте, стояти десь на перехресті, забути це правило, на мене буде так показувати регулювальник, я такий. І він такий, так, чувак, давай одразу ставай на узбіччя, будемо тебе штрафувати. І тут одразу діє правило, якщо палка гляне вліво, приготуйте жопу сміло, знаєте. Да, я хочу бути дуже відповідальним водієм, бо мене дратують ті, хто, знаєте, оце ганяють, понтуються. Заради чого? Просто, як на мене, якщо ти вже і понтуєшся, то роби якось це класно. Бо ми нещодавно з другом їхали в машині, він каже, бачиш трамвай, зараз обжену. Я таке, блін, ну, ну трамвай – це трохи не той транспортний засіб, з яким варто змагатись, да? А там ще така машина, що ну, ризик програти реально був, я вам чесно скажу. І що ти будеш робити, якщо дійсно ти програв? Але в машині. В машині ти можеш сказати, що вона там крутіша, в неї показники е- ліпші. Але якщо ти програв трамвай, що ти скажеш? Що він там, він мене підрізав, я не знав, що він буде завертати, так у нього колії, чувак. Ну, це... Я трамвай просто можу пішки обігнати, я вам чесно кажу. Я... Знаєте, ще дратує в водіях, що вони дуже, знаєте, трохи зверхньо відносяться до пішоходів, до своїх пасажирів, бо як не їду з другого в машині, постійно чую фрази, типу, де тебе підібрати, де тебе викинути. Ну, одразу себе відчуваєш якимось непотребом, знаєте? Де тебе викинути? На сміттєзвалище одразу вези. Машину свою теж там залиш, все одно трамвай не може обігнати, да? Ну, просто, знаєте, з іншої сторони, можна і водіїв також зрозуміти, їхню злість на пішоходів, бо пішоходів ніколи не штрафують. Це водія може там зупинити, нагнати на нього щось, але пішохода вряд чи будуть штрафувати, там, зупиняти, якщо він буде занадто швидко там, бігати по тротуару, да? Що ти потім зайдеш там в якусь групу, там, Д Т П Київінфо, і там новина: в житловій зоні дві бабки зіштовхнулися з кравчучками. Одна бабка перевернулася і улетіла в канаву. Да? На місці працюють спеціалісти. Навряд чи таке буде. Я хочу, як отримав права, одразу поїхати в Одесу. Одеса дуже класне місце. Ми з дівчиною раніше туди їздили, але коли ми ще не жили тоді, і було трохи незручно разом прокидатись, бо, давайте чесно, ну, з рота смерділо трохи, я вам чесно скажу. Ми, ну, ми прокидаємося, і, знаєте, ми спілкуємося як футболісти на полі, отак просто рукою рота прикриваємо, потім хер цю руку відмиєш, знаєте. Ходиш ці, ці...
Ходиш потім всією рукою цілий день в кишеню, так, нічого не сталося ніби. Але у мене дівчина, вона розмовляє уві сні, але не просто. Вона, знаєте, ми з нею можемо вдень посваритися, я в неї питаю, що не так, вона все нормально, все окей. Але вночі, коли вона вже розмовляє уві сні, я в неї питаю те саме, і вона реально мені відповідає правду, я вам чесно скажу. Я на наступний день, я вже зробив, знаєте, такий список запитань невеличкий, таку анкету. Ну, ви коли проходили співбесіду уві сні, моя дівчина проходила, ну, ледь пройшла, я чесно скажу. За чаром пощастило просто. І вона коли дізналася, що я використовую цю фішку, ми потім посварилися, вона три дні не спала, я вам чесно кажу. Я за нею бігав зі снодійним, кажу, котик, давай поговоримо, я тебе прошу. В Одесі ходили по багатьом закладам, але один заклад чомусь був, там був туалет на паролі. Я не знаю, ну, я не знаю, чи можна взагалі якесь місце називати закладом, якщо там туалет на паролі, але таке було. І, ну, навряд чи просто ти про, про такий ресторан дізнаєшся з якихось, знаєте, відео в Тіктоці, там топ п'ять ресторанів з унікальними фішками, да? У когось експериментальна кухня, у когось туалет, ну, бувають різне. Я просто, нам цей пароль друкували на чеку, я щось його просто запам'ятав, я приходжу, щось ввожу неправильно. Ввожу другий раз теж неправильно. Я вже стою, я вже взламую цю парашу, розумієте? А там просто людина всередині сиділа, ну, якась трошки незручно вийшло. Да, подорожувати це круто, але мені в дитинстві вистачало лише майданчика. Ми з друзями часто там збиралися, гуляли, але одного разу до нас підійшла наркоманка, каже, це моє місце. Ми такі, ну окей, ми не хотіли з нею сперечатися, бо знали, що в неї з головою щось не те. Ми починаємо реально збиратися, і я помічаю, як вона хоче за нами бігти. Як я це помітив, просто якийсь момент вона зайняла цю стартову позицію, знаєте. Я думав, вона ще номерок сюди наклеїть, і вона, але вона дійсно за нами побігла, я біжу дуже страшно, адреналін фігачить, і я вже себе накрутив, що вона зараз шприцами як дротиком буде в нас кидати. Я біжу, так повертаюся. Ми забігаємо в школу, і я крізь вікно бачу, як охоронець її просто пропускає. Він такий, ну, напевно, у вас якийсь марафон, будь ласка, проходьте. Я з того часу я постійно бігаю від зупинки додому, я сюди навіть прибіг. Я, я буває, щось реально біжу, трошки задумаюсь, дивлюся, ніхіра собі, я в Одесі вже. Знаєте, я... Але іноді у мене з цим буває перебір, я щось, у мене легені перенапружуються, і я в роті відчуваю присмак крові. Я прийшов на флюорографію, лікар дивиться на мій знімок і каже, чувак, давай я краще тобі за таксі буду платити, бо, бо це, ти за трамваями бігаєш, воно тобі не треба реально. Ти... Але за здоров'ям треба слідкувати, перевіряти час від часу, бо нещодавно у мене боліли нирки, я прийшов до лікаря, він мені каже, що це насправді болять не нирки, а у мене занадто слабка спина, і вона перенапружиться через те, що слабкі сідниці. Я такий, тобто мені треба присідати, щоб у мене не боліло, як я думав, нирки? Він каже, да. Я зрозумів всю логіку, я наступний раз прийшов в спортзал, я дивлюся на чувака і підтягуюся, такий, ну, напевно, у нього геморой, я не знаю, я, я можу керуватися цією логікою. Дивлюся, хлопець присідає сто п'ятдесят кілограмів штанги, такий, ну, нирки по-любому дуже мощні в нього, ну, він навіть штангу тут тримав, знаєте. І хтось бігає на, на біговій доріжці, такий, ну, наркоман, значить, ну, по- по-любому.
Але іноді і похід, звичайний похід до лікаря може тебе навіть здивувати. Бо я хотів лікувати зуб, я прийшов до стоматолога, а він оцей зуб навився молочним. Я вам реально кажу, мені двадцять років, у мене молочний зуб, я подумав, насправді, що це круто, бо я, по суті, можу його, ну, вирвати, у мене виросте новий, все, там, гроші зекономлені, да? Але не хочу його вирвати, прийду до неї, вона така, це, походу, був корінний. Я такий, а ти, блін, класно робиш свою роботу, ти вмієш продавати свої послуги. Травми – це взагалі окрема тема, бо в спорті вони дуже часто трапляються. Я е, займаюся спортом з самого дитинства, і діти, вони трохи не розуміють саму термінологію травму. Бо я пам'ятаю, якось я підвернув ногу, я приходжу до моєї сестри, вона каже, ну, у тебе пошкодження м'яких тканин. Я такий, тканину, штани трохи порвав, да, а, а з ногою, що можеш мені, будь ласка, сказати? Я просто думав, вона мені дасть одразу, знаєте, направлення в ательє, там тобі латочку наклей замість лейкопластиря, будеш ходити здоровий. І вона уточнила, що це був е, забій. Я подумав, от є, ну, є ж різниця між там, от забій і пошкодженням м'яких тканин. Да? Ну, просто пошкодження м'яких тканин звучить так, наче можу зайти в автобус, і я вже льготник, знаєте, я вже, я вже можу робити, що я хочу. Я вирішив продовжувати свій шлях, свій спортивний шлях. Я пішов рік тому на тренерські курси, і зі мною займалися люди, які взагалі не були пов'язані зі спортом, ну, ні теоретично, ні практично. І ми сидимо на занятті, і нас викладач питає, от які є основні компоненти їжі? І поруч зі мною сидить дівчинка, каже, ну, білки, жовтки, вуглеводи. Я кажу, шкарлупу ти не забула, ти... Але зараз в неї дуже складний період, це як яйця подорожчали, вона досі в себе не може прийти. <laughs> Так, друзі, мене звати капітан Денис Горобець. Дуже вам дякую, у мене все.